Шановні слухачі, вітаємо на хвилі Українського радіо Миколаїв. У студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Сьогодні сьомий день нового дві тисячі двадцять шостого року. Триває тисяча чотириста чотирнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. А з першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні запрацювала програма ранньої діагностики серцево-судинних захворювань та діабету. Громадяни віком від сорока років можуть отримати дві тисячі гривень на медичний огляд. У Миколаєві оформити заявку вже можна не лише у смартфоні, а й через ЦНАП. Про це повідомляє Департамент з надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради. Далі у програмі «Радіодень» ми розповімо про те, як працює дана програма, де можна пройти обстеження, що входить у скринінг та як отримати виплату та які документи для цього потрібні.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Вже наприкінці цього місяця українці та українки віком від сорока років почнуть отримувати перші сповіщення, запрошення пройти скринінг. Запрошення надходитиме у застосунок «Дія» на тридцятий день після дня народження для людей віком від сорока років і більше. Після підтвердження участі в програмі дві тисячі гривень зараховуються на «Дія-карту» протягом семи днів. Кошти можна використати виключно для оплати скринінгу. Для тих, хто не користується застосунком «Дія», передбачена можливість оформлення банківської карти та подання заявки через ЦНАП. Основна мета проєкту – допомогти українцям вчасно виявити ризики небезпечних хронічних хвороб. Кошти виділяються на комплексне обстеження, яке можна пройти як у державних, так і в приватних клініках. Перш ніж пройти до другого етапу цієї програми безпосередньо обстеження у медичних закладах, розповімо, як можна зареєструватися та отримати виплати для медогляду. Щоб дізнатися, яким є механізм програми скринінгу з боку роботи ЦНАПів, ми запитали у Віктора Шапошнікова, спеціаліста ЦНАПу у Єланецькій громаді. І він розповів наступне. Слухаємо.
Е, Ну, дивіться, механізм роботи построєний однаково для всіх ЦНАПів е, Миколаївської області. Е, Взагалі, щоб стати учасником е, програми скринінг, е, національний скринінг здоров'я сорок плюс, е, це може зробити кожен охочий віком від сорока років включно. Е, Перший етап, е, це, значить, запрошення пройти скринінг людям надходитиме в застосунку «Дія» у телефоні через тридцять днів після їхнього дня народження. Це стосується всіх українців і українок від сорока років і старше. Чи вам е, щойно виповнило сорок чи п'ятдесят, е, неважливо, чи шістдесят років, тобто після дня народження е, через тридцять днів е, у Дію застосунок прийде таке запрошення. Після того, як людина прийме таке запрошення вже в себе в застосунку, необхідно замовити в Ді- саме в застосунку Дія Дія-картку. Е, Або ж використовувати свою вже оформлену, якщо в людини є дія-картка. Е, За сім днів на неї надійдуть кошти після оформлення в сумі дві тисячі гривень. Їх можна використати тільки для проходження скринінгу здоров'я сорок плюс. Якщо, тобто людина, якщо хоче попіклуватися про здоров'я і пройти обстеження, але не користується дією, тоді е, нас існує наступний алгоритм саме для ЦНАПів. Е, він дещо інший. В такому разі достатньо через ці ж таки тридцять днів після дня народження, що людині, ну, замовити пластикову картку спеціальним рахунком, визначених банком. Наразі сьогодні е, це таким банком є один Приватбанк. Та звернутися до найближчого ЦНАПу. Е, ну, я як фахівець і наші адміністратори зможуть допомогти подати заявку, підтвердити особу та вказати спеціальний рахунок у банку. Це саме айбан, номер айбан рахунку, не номер карточки, щоб люди не путали зразу, а айбан рахуночку цієї картки, на який протягом семи днів буде зараховано ці ж дві тисячі гривень для оплати скринінгу. Тобто після того, як людина відвідала ЦНАП, да, після, протягом семи днів ці кошти надійдуть для оплати скринінгу. Далі все працюватиме так само, як і для користувачів Дії в першому випадку. Обирає, людина обирає медзаклад із затвердженого переліку і проходить комплексне обстеження. Ще хотів би на чому наголосити, що медзаклад людина обирає незалежно від місця проживання чи реєстрації. Тобто, якщо сьогодні вона звернулася в ЦНАП у Миколаєві, вона може пройти в будь-якому іншому місці нашої держави, значить, медзакладу, який визначений в переліку такий скринінг. Те ж саме стосується.
Оскільки вона зареєстрована вже, так?
Так, так, вона вже зареєстрована, є, і можна звертатися адміністратори. Тобто, ну, значить, цей перелік є, але він зараз розширюється, наскільки я знаю. От, наприклад, у сільській місцевості не, ну, не в всіх місцях він є, от, наприклад, є там деякі райони, що ж, ну, немає там сел, тобто люди будуть їхати до міста Миколаєва в область там, і так далі. Ну, в такому плані. От. На сьогоднішній день особисто ще до нас люди не зверталися, такого ажіотажу якби немає, очевидно.
Ну, це ж тільки початок цієї роботи програми.
Да, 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 да. Очевидно, що да, багато людей зможуть це зробити самостійно через застосунок Дія, ну а ті, хто не зможе, будь ласка, хай звертаються до ЦНАПів і будемо допомагати, як фахівці ми вже підготовлені.
Угу. Віктор, ми знаємо, що ви особисто пробували зареєструватися, щоб практично побачити, як це працює. Скільки часу у вас на це пішло і чи легко це зробити?
Дивіться, в мене пішло буквально, ну, там, півтори хвилини. Саме не через застосунок Дія, а в ЦНАПі. Я пробував заявку заводити по собі, оскільки мені третього, дивіться, третього січня цього року виповнилось день народження, сорок один рік.
Угу.
Ну, надійшло сповіщення, я зайшов, пробував зареєструвати заявку по собі. Тобто, Взагалі там до двох хвилин.
Алгоритм роботи зрозумілий. Як сказав пан Віктор, звернень до центру ще не було, можливо, не всі знають про цю програму, та й центр не міський, де людей може бути більше, та й не всім, як Віктору, у січні день народження. Тож про кількість і динаміку відвідувачів варто буде говорити десь через місяць, коли центри матимуть певні дані і питання, які виникатимуть. Адже центрів в області чимало – тридцять шість загалом, із них чотири по місту. Про їх роботу та організацію нам розповів Андрій Польовий, головний спеціаліст відділу організації діяльності ЦНАПів, управління з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Миколаївської обласної військової адміністрації.
Станом на сьогодні в Миколаївській області функціонує тридцять шість центрів надання адміністративних послуг, із них чотири у місті Миколаєві, зокрема Департамент надання адміністративних послуг і три територіальних підрозділи. На даний момент у нас підключені всі тридцять шість ЦНАПів області. Це відбувається на порталі Дія, і наші адміністратори отримали доступ до цієї програми автоматично.
Угу.
Тобто нічого не потрібно було там писати лист, наприклад, офіційний або щось робити. Все автоматично було надано адміністраторам. Кожен адмін має можливість надати цю послугу людині.
Тобто будь-який інший ЦНАП в області так само може для своїх мешканців допомогти у роботі цієї програми.
Так, звісно, кожен ЦНАП може.
І скільки приблизно часу може піти на оформлення, ви самі не пробували?
Це вже залежить від самої швидкості писання даних адміністратора. Тобто, ну, особливо багато даних не потребується для того, щоб надати цю послугу. Тобто прізвище, ім'я по батькові, там, номер облікової картки платника податків або номер паспорту. А потім уже після того, як персональні дані будуть занесені, адміністратор вносить реквізити спеціального рахунку дія картки, яка буде підв'язана під скринінг сорок плюс.
Ну, минув тиждень, такої активності поки немає, але не, і не всі, напевно, ще знають про програму.
Мені особисто здається, що ще не дуже багато людей знають про цю програму, або ж є люди, які просто замовили її через телефон. Також тут є важливий пункт, що було зроблено так, що людина матиме можливість оформити заяву на тридцятий день після свого дня народження. Для прикладу, двадцять п'ятого грудня день народження, двадцять п'ятого лютого вона може оформити заяву або через застосунок Дія, або через ЦНАП.
Про результативність і активність громадян можна говорити на кінець лютого.
Так, можна сказати, що під кінець лютого буде велика кількість людей, вже коли вже тридцятий день, і буде їм дано можливість оформити заяву.
Так, звісно, але про неї говорити вже варто зараз, якщо хтось не знайомий.
Так.
Але ще цікавий інший бік, як медичний механізм працюватиме, які це заклади будуть. Тож за допомогою звернулися до пані Ірини Ткаченко і, сподіваюся, вона нам зараз дасть відповідь на ті питання, які у нас наразі вже виникають. Ірина Ткаченко, виконувачка обов'язків начальника Миколаївського обласного управління охорони здоров'я, вже долучилася до нашої розмови. Вітаємо вас, пані Ірино. Перш ніж розказати про алгоритм допомоги у медичних закладах, варто сказати, скільки закладів працюватиме за даною програмою «Скринінг сорок плюс». Вам слово.
На сьогодні у нас працює сімдесят п'ять закладів охорони здоров'я, тридцять один надає спеціалізовану стаціонарну допомогу і тридцять шість у нас центром первинної медико-санітарної допомоги. Інші заклади – це навчальні заклади і такі інші, які теж підпорядковуються управлінню охорони здоров'я.
А які з закладів задіяні у цій програмі скринінгу, адже не всі?
Не всі заклади. У нас наприкінці двадцять п'ятого року розпочалася підготовка до процесу проведення скринінгу для пацієнтів наших сорок плюс. В жовтні-листопаді місяці були попередні умови для лікувальних закладів і вимоги для фахівців, які необхідні для проведення цього скринінгу. Всі керівники закладів були ознайомлені з цими вимогами і мали можливість підготуватися до участі в цьому проєкті. Сьогодні у нас десять лікувальних закладів, які приймають участь у цьому проєкті. Основні – це центри первинної медико-санітарної допомоги, це і міські, і районні центри первинної медико-санітарної допомоги, але у нас є і деякі районні лікарні, ну, наприклад, Южноукраїнська міська багатопрофільна лікарня, Доманівська, Очаківська, Врадіївська, які теж приймають участь у проведенні цього скринінгу для наших пацієнтів.
Інші не пройшли, не були готові до цієї програми чи не відповідали певним нормам? Чому тільки десять?
Різні причини. Наприклад, спеціалізовані лікувальні заклади, де навантаження і, скажімо так, пріоритет надання невідкладної допомоги, це зрозуміло. По центрам первинної медико-санітарної допомоги, ну, деякі по не готові були, деякі не виконали домашнє завдання, по певним напрямкам не допрацювали.
Ми говоримо про скринінг, який має два боки, так? Тобто є бік цифровізації, є медична сторона. Перше – це зареєструватися, а потім уже безпосередньо звертатися до медзакладу. Яким має бути оцей послідовність алгоритму цього звернення саме до медзакладу?
Обирайте будь-який лікувальний заклад, підключений до цієї програми.
Угу.
І записуєтесь в онлайн або офлайн через реєстратуру до обраного закладу. Така ж сама приблизна процедура через ЦНАП. На сьогоднішній день фактично ті заклади первинної медико-санітарної допомоги, які приймають участь у цьому скринінгу, вони знають всю цю процедуру і під час візиту пацієнту можуть також запропонувати їм можливість пройти цей скринінг.
А що він включає в себе?
Включає перше, це антропометричні дослідження, тобто вимірювання артеріального тиску, вимірювання частоти серцевих скорочень, розмова стосовно факторів ризику, які можливі бути у пацієнта, ну, наприклад, куріння, вживання алкоголю, сімейний якийсь анамнез, який має певні, там, скажімо так, генетичні ускладнення. А скринінг по болі, скажімо так, під час першого візиту, ну, тобто стандартна розмова з лікарем з вияву тих ризиків, які в подальшому можуть впливати на розвиток певного захворювання. Крім того, є певний перелік анкет, який повинен пройти пацієнт, а це анкети стосовно розвитку депресії, стосовно можливості розвитку цукрового діабету, ну, тобто всі фактори, які є фактором ризику для серцево-судинних захворювань, розвитку цукрового діабету та психологічних захворювань.
Угу. І лабораторні якісь дослідження?
Крім, да, да, наступний етап – це лабораторні дослідження. Ну, перш за все, це ліпідограма, глікований гемоглобін, електроліти, креатинин, показники ниркової недостатності і профілактичне консультування, ну, рекомендації з боку лікаря стосовно харчування, стосовно фізичної активності. Пацієнт може комплекс пройти або за один візит, або до трьох візитів.
Обстеження, вони мають конкретно свою ціну. Як будуть використовуватися оці дві тисячі піти?
Ну, перше, на лабораторне дослідження. Структура організована таким чином, що якщо це, наприклад, заклад первинної медико-санітарної допомоги, в них є лабораторний відділ, який повністю проводить лабораторне дослідження за певним напрямком. Ці лікарні багатопрофільні, спеціалізовані, вони так само мають в своєму складі лабораторний комплекс, який може провести всі ці дослідження. Якщо в певному закладі немає можливості провести ці дослідження, він може створити на договірних основах і провести ці дослідження в іншому лікувальному закладі. Ну, в залежності...
Але за іншим прейскурантом.
Ні, це, це входить в той прейскурант, який в дві тисячі, який надає Міністерство охорони здоров'я.
Угу.
А якщо, наприклад, закінчилися дві тисячі, але обстеження не повністю завершено або не вистачило коштів, це вже все буде йти за свій рахунок?
Ситуація яка? Якщо в пацієнта, в принципі, після, скажімо так, обстеження всі показники в межах норми, то він просто в подальшому співпрацює з сімейним лікарем.
Обстеження.
Якщо під час скринінгу виявляються певні відхилення від стану здоров'я, від, від норми, да, пацієнт направляється до узкого фахівця в залежності від тої проблеми, яка виявлена під час скринінгу.
Угу. Норми.
Ну, це може бути кардіолог, це може бути ендокринолог, це може бути, необхідна буде консультація психолога або психотерапевта. Щодо стосується вузьких спеціалістів, таких як я перерахувала, кардіолог, ендокринолог, направлення вони можуть отримати в подальшому консультацію в рамках програми медичних гарантій, згідно направлення, яке виписано або сімейним лікарем, або фахівцем, який подавав, проводив цей скринінг, до вузького спеціаліста. І в рамках медичних, програми медичних гарантій пройти в подальшому вже розширене консультування, яке оплачується згідно програми медичних гарантій.
А для пацієнта вони будуть безкоштовні.
Так, да.
Угу.
Ну, сто відсотків на сьогоднішній день всі лікувальні заклади контрактуються з Національною службою здоров'я. У нас сьогодні подавали на центри ментального здоров'я певні лікувальні заклади. Тобто ми працюємо над тим, щоб комплекс послуг в наших лікувальних закладах розширювався.
Пані Ірино, а якщо так трапилося, що, наприклад, людина зареєструвалася як в Миколаївський регіон, а медичний заклад хоче потрапити до Одеси?
Людина має право вибирати лікувальний заклад незалежності від локації, незалежності від форми власності, де вона хоче пройти цей скринінг.
На вашу думку, от наскільки скринінг він може допомогти у випередженні тих чи інших захворювань, які в подальшому призводять до гірших наслідків?
По-перше, всі неінфекційні захворювання, такі як цукровий діабет, як захворювання серцево-судинної системи, як депресивні стани, вони мають певний період розвитку. На період розвитку також впливають фактори ризику цих захворювань. Тому виявлення на ранніх етапах, скажімо так, цих захворювань призводить перше за все, це своєчасне призначення адекватної планової терапії. Друге, це попереджає більш, скажімо так, агресивні стани, такі як пов'язані з ускладненням інсультів або інфарктів.
депресивних станів, які приводять к порушенню соціалізації та комунікації людини. Тобто ці всі стани має можливість на сьогоднішній день корекції за рахунок планової консультації у певного фахівця, підбору планової терапії і е, скорочує ризик розвитку неблагоприятних станів. По-друге, певний ризик є вік після сорока років, тобто коли ми вже починаємо мати певні проблеми з станом здоров'я.
За віком, так.
Да, за віком. Ми трохи переробимо стигму наших пацієнтів стосовно того, що фактично до лікаря необхідно йти тільки тоді, коли вже щось захворіло. Да? Тобто, а е, профілактика – це перший крок для збереження здоров'я. І це, перш за все, попереджає розвиток захворювання. І ми будемо потрохи співпрацювати з нашими мешканцями, щоб це е, було культурою, да, виховання, образ життя, харчування і профілактика певних захворювань.
Культурою. Дякуємо вам, пані Ірино, за інформацію. Тож зауважимо, резюмуючи сказано пані Іриною Ткаченко, національний скринінг сорок плюс включає в себе анкетування та оцінку індивідуальних ризиків, зокрема серцево-судинних захворювань, ризику цукрового діабету другого типу та стану психологічного здоров'я. Також фізикальне обстеження, лабораторні дослідження, які показують роботу серця, судин та нирок, індивідуальні рекомендації лікаря щодо способу життя та стану здоров'я, а у разі потреби призначення ліків та направлення на подальше обстеження чи лікування. І найголовніше, що програма прив'язана до дня народження. Сповіщення у Дії надійде на тридцятий день після того, як вам виповниться сорок або більше років. Через Дію прийміть сповіщення та відкритий спеціальний рахунок в банках-партнерах, наразі це Приватбанк, для участі у програмі. І на цьому ми завершимо програму «Радіодень». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Будьте здоровими! Ще почуємося!